Слухайте, якщо ви мені заплатите, я вам не тільки з- там змонтую.
Так.
Пу-пу-пу.
Пу-пу-пу.
Десь п'ять тисяч доларів.
А може й да.
Інтриги, розслідування.
Пропонують, е, да.
Приємно. Що там, що там?
Давай.
Тобі і поїсти дадуть, не буде.
І
Ісус не довіряє.
Віряю тобі, да, да, да. Мене взагалі, в принципі, надихають люди.
Привіт.
вітаємо на каналі івент-агенції GoOut. А ми продовжуємо серію інтерв'ю «єВаріант», де ми розказуємо про профі івент-індустрії нашого міста, факапи, цікаві історії. А щоб наші відео частіше потрапляли вам в рекомендації, підпишіться на наш канал та сторінку в Інстаграм. Всі посилання будуть в описі під цим відео. Лера, привіт!
Привіт.
Привіт.
Волошина Валерія, тридцять років. Освіта – дизайнер ландшафту та інтер'єру. Місто народження – Кропивницький. Хотіла стати в дитинстві археологом. Сімейний стан – одружена. Професія – відеограф, фотограф та інфлюенсер. Досвід у сфері – рік. Так, давай одразу почнемо з бліц-опитування, але в такому форматі крінж чи норм.
О, давай.
Починаємо. Знімати весілля на телефон, а не на камеру.
Е, ну, якщо цілий день, то це крінж. А якщо якесь коротеньке відео, то норм.
У всіх, хто додивиться інтерв'ю до кінця, буде шанс отримати подарунок від Валерії Волошиної. Що саме потрібно зробити, ви дізнаєтесь в кінці відео, а ми продовжуємо. Після отримання готового відео замовники хочуть змінити музику.
Крінж.
<laughs> Я вже все порізала!
Конечно.
Під вас, алло. Так, наречена просить знімати тільки з її робочої сторони.
Норм.
<laughs> Підтримую, я теж, я теж така наречена, скажу. <laughs> Так, тебе запросили як відеографа, а просять зробити пару фото.
Е, норм.
Окей. Наречені приносять флешку і кажуть, ось тут відео з телефона, змонтуй їх в кліп. Будь ласка.
Разом з моїм відео чи окремо?
Ну, не знаю.
Ну, слухайте, якщо ви мені заплатите, я вам не тільки з- там змонтую, що хочете, вообще зроблю.
Це відповідь ідеальна.
І вообще, і, і не тільки, не тільки з вашого весілля.
Конечно.
Ха, пожалуйста. А, так, зняти весілля відео в стилі TikTok трендів.
Норм.
Очень нам скажу. Дуже сильно норм. А, віддавати весь вихідний матеріал зі зйомки.
Е, крінж, ну, буває, що віддаю, то крінж норм.
Давай з найцікавішого почнемо. А найцікавіше це знаєш про що?
М.
Про гроші. <laughs> Недавно ти виставляла в сторіс, що ти купила новий об'єктив. І я, як фотограф, в принципі, розумію, скільки він може коштувати.
Мгм.
Розкажи нам, будь ласка, скільки взагалі коштує апаратура відеографа, щоб зайти в справу? Скільки треба?
Я е, суб'єктивно за себе кажу, я починала з телефону.
Угу.
Я звернулася до людини, яка спеціалізується, вона мене, так сказати, проінформувала.
Угу. Угу. Порадили.
Да, да, я тільки я заплатила за консультацію, того, що я не хотіла, аби щось купити, щоб потім хто не казав жовтий кадр.
М, клас.
От, то я дуже, ну, так скрупульозно до цього від, віднеслась.
Угу, угу.
Йти в галузь, от треба мати плюс-мінус нормальна техніка, не найкраща. Ну, от, да.
Середній формат якийсь.
Просто, щоб, знаєш, деякі люди, е, коли формують послуги, ціни на послуги, да, е, вони ж це якби вкладають, е, думку мають, скільки вони витратили.
Ну, звісно.
І коли потім е, звертаються клієнти, і вони мають розуміти, ну от за що вони саме заплатили? Не тільки за майстерність, да, а й за технічні майстерність.
З чоловіком шуткувала, у мене в руках е, камера, сама тушка і об'єктив десь п'ять тисяч доларів.
Мгм.
І я така шуткую: от я йду з технікою за п'ять тисяч доларів знімати фотосесію за дві тисячі гривень. <laughs> Типа, як, да.
Крінж чи норм?
Ну, починала я, в мене було десь бюджет, вийшло техніки на дві тисячі доларів. Отак от.
Мгм.
Угу.
Уже після я вже докуповувала там світло, штативи, оце всякі такі лінзи брала, е, фільтри на об'єктиви, то це вже пізніше, пізніше.
Мгм. Мгм.
Зараз, я думаю, техніки у мене, ну, тисяч на сім, я думаю, десь так.
Мгм.
Це стабілізатори, мікрофони, це все.
Так, так, так.
Е, Дуже дорого, звісно.
Е, упакована дівчина, звертайтесь.
Да, да.
М.
Знімати відео – це такий захопливий творчий процес, і е, на перший погляд може здатися, що це все дуже весело, легко, але потім приходить реальність з часом. І от нам цікаво, що е, за той час, як ти вже так стабільно, професійно знімаєш відео, е, які ілюзії розвіялися? Де знялися ці рожеві окуляри в плані роботи відеографа?
<clears throat> Е, Я думала, що це класні великі гроші.
Мгм.
Що, да, да.
Відразу, швидко, швидкі гроші?
Ну, як не то, щоб швидко, але все одно думала, я працюю стабільно. От сьогодні у мене було дві зйомки.
Мгм.
Ну, я майже кожен день працюю.
Мгм.
Це може бути не весілля, але якісь там реклами, там
Мгм.
Угу.
е, ресторани і так далі.
Мгм.
Е, Я думала, що це класні гроші, що от можна заробити багато, то все, ну, коли ти знімаєш цілий день весілля і ти на вечір приходиш, просто в тебе болить усе. В
Да.
Мгм.
тебе не то, що у тебе ручки отак от <laughs> після цього стабілізатора, це просто ужас.
Мгм.
І все одно, ну, коли ти працюєш з людьми, звісно, це морально буває виснажує. Так що,
Мгм.
І хочеться зазначити, що робота фотографів і відеографів на цьому не закінчується, коли вони приходять додому, тому
да.
Так.
що е, ще половина роботи якраз виконується вдома.
<clears throat> На жаль.
В продовженні попереднього питання е, наступне. Е, знімати чи монтувати і чому?
Знімати. От особливо на весіллях. Тобі і поїсти дадуть, там, ще скажуть: "Лєр, садь, да, садись за стол, з нами вип'єш", ну, я, звісно, цього не роблю, але при, пропонують, е, мені,
Найголовніше.
Приємно,
да, дуже
Так, так.
приємно, увага.
приємно. Е, Завжди танцюємо, на, от я не знаю, я стою за штативом, теж підтанцьовую, ну класно, і, або на день народження якомусь там, типа, я завжди кайфую, завжди.
Мгм.
А вже коли ти, звісно, монтуєш, ти вже сидиш там на дивані чи за столом, там десь щось, та-та-та-та-та.
Мгм.
Особливо, ладно, ще коли там фото буває, якісь там обробляю, то я можу включити щось собі на телевізор.
Угу. Да, да, да.
Мгм.
А коли музика, та тррр, один і той самий трек, тррр, кожен раз, типу, тррр, кожен раз.
Да, так, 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 так. <laughs> Лєр, які три речі ти береш з собою на зйомку, окрім камери?
Мгм.
Расчёска, телефон теж об- обов'язательно.
Мгм.
Е, І якщо що, беру інколи, якщо я знаю, що в мене щось може заболіти, чи голова, чи ще щось, бо я страждаю на мігрені, то, звісно, зі мною завжди то спрейчик або таблеточки — це must have.
Мгм. Мгм.
Розкажи, будь ласка, як ти працюєш із парою перед весіллям? Е, чи зустрічаєшся ти? Взагалі, як відбуваються перемовини?
Е, Дивлячись, яка пара. Якщо це мені треба зняти дві-три години якусь прогулянку, ми не зустрічаємося.
Мгм.
Ми обговорюємо, що вони хотіли. Я обов'язково питаю референси, щоб вони хотіли побачити на відео.
Мгм.
Якщо це цілий день, то ми можемо зустрітися, обговорити, щоб вони хотіли побачити відео, що має бути у фільмі.
Мгм. Мгм.
Я вже за те, щоб фільм не був там годину, дві, тут люблять там годину, дві,
Мгм.
Да, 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 да.
три. Я люблю максимально все, що найяскравіше, просто зібрати фільм, це до години максимум.
Угу.
Але люди отримують годину, яку тобі не важко буде дивитися.
Так.
Да.
По-перше, давайте за те, що вони не завжди його переглядають.
Так.
Через год десять, може, вони подивляться.
Мгм.
А от щоб класно, можна сісти там з друзями, включити це наше весілля на сорок хвилин, самі такі яскраві моменти, то це ідеально.
Мгм.
От ми можемо зустрітися, обговорювати, що вони хочуть там бачити. Я запропоную, запропоную своє якесь бачення, можливо, якийсь приклад можу їм показати.
Мгм.
Вот. І так і вирішуємо. Ну, це якщо тільки якщо цілий день знімати. Да.
Ну, мені взагалі здається, що іноді краще, щоб це був такий трошки не то, що експромт, а ем, непідготовлені кадри, правда?
Да, да, особливо, коли ти знаєш, що ти працюєш в Кропивницькому, і тобі не треба нікуди їхати, там заздалегідь дивитися площадку, де ти маєш,
Мгм. Мгм. Локації.
Локацію, да.
да, працювати. А це наш Кропивницький, ти вже дивишся на пару, ти дивишся на її. А, буває, що я ще питаю за сукню. Яка буде сукня?
Мгм.
Які можливості е, пере...
Тобі ж да, да, я от думаю, яка це буде більш зйомка, там така, ем, я не знаю, більш легка, більш під фешн.
Мгм. Мгм.
Ну, коротше, от я такого плану, що я ж обов'язково питаю за сукню.
Мгм. Мгм.
Да.
До речі, а як думаєш, про що переживають наречені під час підготовки до весілля?
Я думаю, щоб встигнути все організувати і нічого не забути.
А я думаю, кого обрати ведучим, який ресторан, де замовити торт. Ми, івент-агенція GoOut, беремо на себе організацію та координацію вашого свята, підбір професіоналів, які зроблять ваш день ідеальним, розробка концепції свята та декору, щоб кожна деталь відображала вашу історію.
Пишіть нам!
Давайте створимо ваше унікальне свято разом! Скільки займає по часу монтаж фільму? І чи рахувала ти, скільки годин відео ти переглядаєш за весільний сезон? І одразу третє питання. <laughs> Чи дивишся ти потім фільми та серіали якісь нейтральні?
Хочу сказати, що я завжди люблю швидко віддавати матеріал.
Мгм.
Навіть якщо дуже багато роботи, я не знаю, я така, якщо мені дуже-дуже сподобалася зйомка, я ото приходжу додому і така: все, бігом, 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 треба зробити, хочу зробити, хочу зробити.
Мгм. Так, так.
Е, весільний фільм, е, якщо взяти не як сказати, ем, якщо взяти не кожен день, чи через день я можу робити там, а просто в цілісному, то десь, я думаю, він робиться годин п'ятдесят, от десь так.
Угу. Угу. Угу.
Якщо за кольором там дивитися, десь там щось ставити, музичку підібрати, ну, то десь, ну, дня чотири отак от ти можеш, ну, сидіти і його робити.
Угу. Угу. Угу.
От, буває таке, що я там десь назнімала купу всього, а там якесь там відео навіть не відкрию, не гляну, думаю, та воно мені не треба, думаю, я що-небудь
Уже дуже багато хватить.
<laughs> Да-да-да-да.
Да, да, якщо я бачу, що вже красиво, то воно красиво.
Досить.
Ну, как бы, ну, я більше нічого додавати не буду, правильно?
<chuckles> І чи дивишся ти фільми та серіали нейтральні?
Конечно. Да.
<chuckles> Так, так.
Потім хочеться
Да.
Хочеться в екран, хочеться тобі дивитись потім?
тобі ще щось подивитись. Бо,
Да, да, да.
Да?
знаєш, коли переспілкуєшся з людьми, іноді хочеться зробити паузу і з'їсти твікс. Е, на, не на правах реклами, але може бути.
Пишіть.
Чи є щось, що тебе дратує в твоїй роботі?
Люди.
Е, можна якось вийти з кадру? Е, розбіжіться!
Так.
Та ні, ну мені здається, всі, хто працює з людьми, єдиний, хто може дратувати, це люди.
Так.
Все.
Е, чи був випадок, коли техніка підводила?
Нет, слава Богу.
Ми е, говорили, що е, є важливі моменти, які обов'язково треба зняти на весіллі. От саме для тебе, що ти вважаєш е, цими моментами?
Я думаю, що це сама церемонія, на якій я завжди плачу.
Угу.
Просто отак от вже поставила, знімаю, стою і плачу.
Ми теж, ми теж.
<chuckles> Да.
Да, я потім на своїх колег теж там дивлюся, і вони всі плачуть. От мені здається, церемонія і от сам звук з мікрофону, коли вони один одному кажуть, що це таке хороше, да.
Клятви.
День весілля раджу заспокоїтись, видихнути і не клювати свого чоловіка.
Лєр, скажи, чи є така людина, яка тебе надихає?
Мене взагалі, в принципі, надихають люди.
Угу.
Нема такого, що хтось там мене надихає. Мені от ти, ти мене надихаєш. Всі, хто займається своєю улюбленою справою, всі, хто кайфують від цього, розвиваються. Ну, та не знаю, мені, мене сонечко надихає. От я виходжу, мені сонечко світить, і все, я вже бачу якусь кицьку, вона така мила, ще й підійшла до мене, я все вже.
Клас.
Я, ну, ну, да, от я якось люблю всякі такі, ну, моменти.
Мяу.
Все від того, що я ж кажу, від сонця на вулиці, до якихось об'єктивів, які там коштують дуже багато. Все мене надихає. Правда, нема такого, щоб, щоб хтось мене там надихнув, Бйонсі якась там, чи ще щось.
Угу. Угу.
Всі.
Подарунок нашим підписникам і вашим, напевно, також. <chuckles> Що ти підготувала?
Да, да, да. Я хочу подарувати свій сертифікат.
Напишіть в коментарях, як вас знімає ваша друга половинка на телефон. Ідеальні ракурси чи повний крінж? А може, був смішний випадок під час зйомки? Пишіть, Валерія обере ту історію, яка їй сподобається найбільше. Сюди ми складаємо наші подаруночки. Будь ласка, клади.
Це хтось ручку подарував чи що?
Ні, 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 це, це далі.
Ні-ні-ні, це потім, це наступний етап.
Лот номер один.
Так, так, так.
Ну що, Лєр, в нас питань до тебе вже більше немає.
Єдине, що хочеться сказати, що у нас єВаріант. Валерія Волошина.
О,
Валерія Волошина — класний варіант.